Привіт! Запрошуємо на наше українське подвір'я. Влаштовуйся зручно, дивись та слухай уважно. Будить будильник нас кожного ранку. Він кукурікає гучно на ганку. Всі прокидаються, сонце встає. На кожнім подвір'ї будильник цей є. Ти вже здогадався, хто цей будильник? Я півник молодець, червоний гребінець. Я гострі маю шпори, в чоботях на підборах, яскраво жовте пір'я, я гордо йду подвір'ям. Аж на паркан злітаю і голосно співаю. Я пісеньку дзвінку таку. А хто цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Я поросятко, хвіст гачок, а носик наче п'ятачок. В корито рильце нахиляю, до крихти кашу виїдаю. Вона живе у нас в хліву, жує і сіно, і траву, і молоко вона дає. Так хто її мені назве? Корівонько, красунечко, признайся, звідкіля ти молочко, ласунечко, приносиш для малят? З лугів несу заквітчаних, де трави запашні. Шукаю солодесенькі у травах квіточки, щоб молочко смачнесеньке з них мали діточки. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Пильно дім охороняю, кицю Мурку захищаю. Бачу з буди двір увесь. Хто я, діти? Звісно, пес.
Хто із хвостиком, із вушками, в кого лапочки з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Я вмію чисто митися, не водою, язичком. І часто мені сниться тарілка з молочком. Не все добре тобі. До побачення. До нових зустрічей.